Ми попросимо вас запутати.
Угу.
Давайте я потримаю.
Давай.
Тримай. Ви заплутаєте, ми навіть і не дивимося, бо хтось каже, ага, ти дивишся, як я заплутаю. Ні-ні-ні, путайте, що ми навіть і не дивимося. Так, гарненько, гарненько, не соромтесь. Путайте, путайте.
Тут е, три паралельно крутиться, да?
Да, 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 це дуже важкі. Так, так, бери, Ваня. І ти трошки, Ілля, я буду трошки коментувати. Перше, що треба зробити, це скласти білий хрест. З цього починається складання кубика. От Ваня шукає, і от бачите, білий хрест складений.
Вже через хвилину одинадцятирічний Іван зумів скласти кубик Рубика.
Формули так продумані, що кубик складений. <laughs>
Якщо постійно практикуватися, тоді бажаний результат неодмінно буде, каже хлопчик. Складати вміє не лише звичайний, але й кубики з різними формами елементів – змійку, головоломку у вигляді піраміди та навіть дзеркальний кубик.
Я зробив першу історію і зараз о, остання історія.
В голові він собі в вигляді історії, яка допомагає запам'ятати формули, пригадує їх. І вон, будь ласка, буде.
Все.
А, <laughs> от при вас він і зробив.
Хлопець разом з мамою Юлією у Тернополі проводять майстер-класи зі спідкубінгу для дітей у просторі «Зірочка».
Якщо приходить там людей вісім, то я е, там двох чоловік можу собі взяти, і я їм поясню.
Також тут навчають дітей малювати, шити іграшки, створювати вироби з паперу, є й інтелектуальні заняття.
Стараємося для діток зробити даже от навчання в ігровій формі, а це дуже гарно тренує мозок, що теж розвиває нашу молодь. Тобто ми за комплексний підхід до розвитку дитини, щоб і інтелектуальне співпадало, йшло в паралельно з творчим.
Дитячий простір у Тернополі сім'я Юлії відкрила ще у жовтні минулого року. До нашого міста родина переїхала з-під Києва відразу після повномасштабного вторгнення. Тут і продовжили справу, яку розпочали ще вдома. Спочатку майстер-класи для дітей проводили в меншому приміщенні, але нещодавно переїхали у просторіше, на вулицю Грушевського, двадцять три. Зараз Юлія з сином готуються до урочистого відкриття третього червня.
Зараз мій син Іван готується до того, щоб створити зразок зірочки, яку ми будемо робити на майстер-класі третього червня на відкритті нашого простору. А зірочка чому? Бо наш простір називається «Зірочка», це виходить наш такий брендовий персонаж.
Перше заняття в новому приміщенні відбудеться десятого червня. Навчання проводитимуть щосуботи. Участь у майстер-класах можуть брати діти віком від п'яти років. Для цього потрібно зареєструватися, написавши на Facebook сторінку дитячого простору «Зірочка». До слова, з п'ятого червня тут розпочне роботу табір відпочинку для дітей від шести років. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.